Але поки не поспішають. Ну і, напевно, вони почекають другого забігу, другого півфіналу на чотириста. Після цього в забігах буде, якщо не помиляюсь, невеличка пауза, майже на двадцять хвилин. Часом результати першого півфіналу у нас є.
По восьмій доріжці стартує Олег Дударчук, Волинська область.
Данило Даниленко та Микита Барабанов напряму. Віталій Клімчук, Андрій Нечипоренко. сорок вісім нуль сім, сорок вісім двадцять шість.
Сьома доріжка Олександр Молодика, Сумська область.
А тут звертаємо увагу, Олег Дударчук, Волинська область, восьма доріжка, сьома Олександр Молодика. Сумська область, дуже класні результати цього року.
Шоста доріжка Нікіта Родченков, місто Київ.
Нікіта Родченков, представник Києва по доріжці під номером шість. Нікіта Родченков, п'ятий найкращий результат цього року в Україні має.
По п'ятій доріжці Олександр Погорілко, Сумська область.
Олександр Молодика шостий результат. Ну і Олександр Погорілко. Рекордсмен України, чемпіон України. Олександр Погорілко, сорок чотири вісімдесят один.
Четверта доріжка Андрій Yermolenko, Чернігівська область.
Олександр Погорілко дуже і дуже впевнено на цій дистанції останніми роками домінує
Третя доріжка Дмитро Усенко, Одеська область.
рекордсмен України.
По другій доріжці стартує Антон Шмаровоз, місто Київ.
І тільки краще і краще починає з кожним сезоном бігати. Олександр Погорілко
Перша доріжка Дмитро Руденко, Дніпропетровська область.
цього року вже показав, на що він здатен у Мадриді, пробігши сорок чотири вісімдесят один. Олександр Погорілко, який кожного року додає, додає і додає. Минулого року сорок чотири дев'яносто чотири рекорд України на Кюрасао на чемпіонаті світу з естафет. Цього року знову рекорд України тепер на чемпіонаті Європи. Командному Погорілко його сорок чотири вісімдесят один. Це, нагадаємо, кваліфікаційна норма на чемпіонат світу. Олександр Погорілко на чемпіонаті світу буде стартувати. І зараз, по суті, процес підготовки пішов для чемпіона України, для Олександра Погорілка.
Отже, наша увага прикута до спортсмена, який стартував по п'ятій доріжці, Олександр Погорілко, чинний рекордсмен України з бігу на дистанцію чотириста метрів.
Ну що ж, дивимось. Дивимось ми на цей забіг. Погорілко дуже спокійно, звичайно, має його вигравати. Цікавий результат. Дмитро Руденко по першій доріжці, Антон Шмаровоз по другій, Дмитро Усенко по третій, Андрій Yermolenko по четвертій, Погорілко по п'ятій, Родченков по шостій, Молодика по сьомій і Олег Дударчук по восьмій.
сорок чотири вісімдесят п'ять.
А і Погорілко дуже спокійно. Не пришвидшується, зайвих емоцій не витрачає. Другим біжить Нікіта Родченков. Але зараз він поступиться, поступиться Олександру Молодиці. Так, Погорілко виграє з величезним запасом. Молодика другий у нас.
Отже, Олександр Погорілко здобуває перемогу в другому півфінальному забігові, а другим фінішував Олександр Молодика.
Онуфрієв п'ять шістдесят. Моментально нас перенесли. Онуфрієв не підкорює, як і Малихін, п'ять сорок. У обох і змагання Закінчені зараз для обох.
Пропонуємо вашій увазі результати учасників першого забігу. Данило Даниленко сорок сім тридцять шість, Микита Барабанов сорок сім сорок чотири, Віталій Клімчук сорок вісім нуль сім, Андрій Нечипоренко сорок вісім двадцять шість, Ярослав Демченко сорок вісім тридцять чотири, Дмитро Гончар сорок вісім дев'яносто, Сергій Драч п'ятдесят шістдесят три.
По дві вдалі і по три невдалі спроби виконали вони обоє. Ну і тут чекаємо рішення суддів. Нам ще раз показують на ось цей забіг. Забіг, в якому
Отже, фінальний забіг відбудеться завтра у вечірній сесії о двадцятій двадцять.
Малихін та Онуфрієв ділять золото. Це результати на даний момент.
І ми чекаємо результати фотофінішу другого півфінального забігу.
Два чемпіона України. Тепер у нас виходить буде
Другого забігу.
підсумки.
Олександр Погорілко сорок сім тридцять вісім, Олександр Молодика сорок вісім тридцять два, Нікіта Рудченков сорок вісім п'ятдесят вісім, Андрій Yermolenko сорок дев'ять сорок вісім, Олег Дударчук сорок дев'ять сорок дев'ять, Антон Шмарло сорок дев'ять шістдесят п'ять, Дмитро
Даниленко, Барабанов в першому півфіналі, в другому Погорілко спокійно виходить і Молодика теж. За часом добирається Віталій Клімчук сорок вісім нуль сім, сорок вісім двадцять шість Андрій Нечипоренко теж за часом добирається. сорок вісім тридцять чотири Ярослав Демченко теж добирається і лише